Підтримка для ветеранів, для військових, для те, для того, щоб ці, щоб хлопці і їхні сім'ї знали, що їхній подвиг не забутий, що ми завжди на їхній стороні, завжди підтримаємо, завжди допоможемо. Це, це насамперед велике психологічне роз, розвантаження. Коли людина сидить вдома, нічого не робить, вона закривається, приходить в коло знайомих, друзів, однодумців, роблять спільну справу. Це дуже сильно допомагає психологічно. Да. Забіги, рибалка для ветеранів, дуже багато заходів для сімей, там, де визивався гончар, ну,
Робили якісь гончарні вироби всі разом, так?
якісь екскурсії, да.
Угу.
Ця справа об'єднує. Саме насамперед об'єднує, так. Я приймав участь у звитягі нескорених у місті Кам'янському. Я сам не спортсмен, далеко не спортсмен, і це зробив тільки заради того, тому що ще хлопці, які були в моєму підрозділі, вони знаходяться в полоні. Ну, якусь яку підтримку їх, те, що про них ніхто не забувся. Да. Можливо, я не, не можу повпливати десь на високому рівні, щоб їх е, забрати звідти, але якось на якомусь психологічному підтримка завжди від мене буде. І ну, хотілося от чимось показати те, що я, я не забувся.